Збираємо лего болід Мерседесу разом.
До цього я збирала ось таких малюток, а зараз вже беремо трошки серйознішу роботу.
Взагалі я лего ніколи не цікавилася, і тільки в цьому році мене зацікавили такі боліди.
Вчора ще й було останнє гран-при цього сезону, тому, власне, є і повод зібрати це лего.
Всіх фанатів Макларену я, звісно, вітаю.
А фанати Red Bull, тримайтесь.
До речі, коли я тільки починала цікавитися формулою, то моєю улюбленою командою був Red Bull. Але потім в якийсь момент почала розуміти, що мені більше імпонує Мерседес. А Феррарі то так, щоб життя малиною не здавалося.
Що цікавого, коли я починала дивитися Формулу один, то ніхто з мого оточення про неї не знав, тому по факту ознайомлювала і підсаджувала на неї я.
Перше гран-при, яке я продивилася, це було Майамі цього року. Пам'ятаю, тоді ще пілоти каталися на реальних великих лего-болідах. А на фоні я поки що намагаюся рівно наклеїти ці наклейки. З горем пополам, але в мене, до речі, вийшло рівно їх наклеїти. Перший та другий пакетик закінчилися, і тут навіть залишилися зайві деталі.
Наступні це третій та четвертий пакетик.
Знову я намагаюся клеїти все рівно, аби все було гарно.
З однієї сторони це наче і розслабляє, а з іншої це так бісить.
Але взагалі лего насправді цікаво збирати. Я раніше цього приколу не розуміла, але зараз зрозуміла. Довгими нігтями в моменті було складно щось робити, але все-таки реально.
На збирання цього боліду я витратила аж дві години.
Звісно, я думаю, його можна і швидше зібрати, але я трошки тупила моментами.
Ну, тепер у мене є міні-мерседес та трошки більший.
Один для Кімі, інший для Джорджа. Всім цьом goodbye!